18 лютого було відкрито вестибюль номер 2 станції метро «Героїв Дніпра». Виходячи з нього, ми попадаємо прямо на будівельний майданчик торгово-розважального комплексу «Оазис». Згідно будівельних норм, сторонні особи не можуть перебувати на будівельному майданчику. На сайті Мінрегіону, згідно ДБН «Охорона праці і промислова безпека у будівництві», ми можемо прочитати пункт 4.28. Допуск сторонніх осіб на будівельний майданчик забороняється. 4.29. Всі особи мають дотримуватися правил внутрішнього розпорядку організації. Пункт 4.30. Особи, що відвідують будівельний майданчик, мають носити білі будівельні каски та сигнальні жилети. Тобто, згідно цих пунктів, кожній людині, яка заходить і виходить з метро, має бути видана каска, жилет і проведена техніка безпеки. Зрозуміло, що ніхто цього робити не буде. За цією стіною, якщо це можна назвати стіною, звичайний профнастил, робітники знаходяться в касках і в жилетках. Я впевнений, що вони ознайомлені з технікою безпеки. А на тому самому будівельному майданчику тільки з цієї сторони цього немає. Ви знаєте, що дуже часто на будівництвах трапляються різні надзвичайні ситуації. Крани падають, арматура, цегла. Якщо ви звернете увагу на другий поверх, то чи може, задайтесь питанням, чи може звичайний профнастил захистити від таких надзвичайних ситуацій? І хто буде відповідати за травми, які можуть отримати люди, які заходять і виходять з метро? Згідно договору оренди, забудовник орендує 9 ділянок на колі станції метро «Героїв Дніпра». На схемі ми бачимо синім позначені ділянки, які орендує забудовник. Сірим – це земля комунальної власності для безперешкодного потрапляння громадян до метро. Прямо це вхід в метро, ось ринок Оболонь, тобто ми знаходимося ось тут. У нас в Україні право на землю так зване вертикальне. Тобто, якщо земля не дана в оренду під забудову, то ні на ній, ні над нею будувати не можна. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що вже тут, на землі комунальної власності, є перекриття між першим та другим поверхом. Зараз ми вийдемо на вулицю і ви побачите ще й третій поверх. Підтвердження ви можете бачити, що робітники працюють в касках, жилетках, працює кран, перед цим піднімали арматуру. Скажіть, хто буде відповідати, якщо би ця арматура впала і проломила профнастил, під яким ми ходили? Натомість Кличко вже півроку нам вішає локшину на вуха, що тут ведеться лише гідроізоляція та хімічне укріплення ґрунтів. Ви вже зараз можете бачити, що добудовується третій поверх цього торгово-розважального комплексу. Повний безпреділ робиться.
Більшості мешканців Оболоні, які щодня користуються станцією метро Героїв Дніпра, вже набридли ці піврічна брехня Віталія Кличка про те, що ніякого будівництва тут не ведеться, а лише гідроізоляція та кріплення ґрунтів. Я живу ось в тому будинку і добре знаю настрої людей. Тому, Віталію Володимировичу, я рекомендую вам складіть свої повноваження, займайтеся тими речами, які вам добре вдаються, тренерською діяльністю. Не чекайте моменту, коли громада прийде і за цю брехню викине вас із Київради.